Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. У Еквадорі произойшов страшний зсув. Кількість жертв масового зсуву зросла до дванадцяти чоловік. Через проливні дощі зсув пошкодив близько два з половиною кілометрів доріг. Пошкодив двадцять п'ять відсотків місцевої мережі громадського освітлення. Частково зруйнував сто шістдесят три будинки, змусивши близько тридцяти сімей переїхати до тимчасових притулків. Мешканці врятували тридцять дві людини після цієї катастрофи. Постраждав тридцять один громадянин і ще шістдесят сім зникли безвісті. Родичі зниклих людей риються лопатами в бруді в місцях, де, на їх думку, знаходяться їх близькі. Ми шукаємо з понеділка без особливої допомоги. Ми не можемо залишити наших родичів тут. У нас більше немає надії, що вони живі. Вони були там більше двох днів, сказала одна з мешканець в сльозах. Президент повідомив в Твіттері, що пожежники з сусідніх районів були направлені до села, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок трагедії. Він закликав усіх громадян евакуюватись з постраждалих районів. Уряд мобілізував Національну поліцію, Збройні сили, Міністерство охорони здоров'я та Червоний Хрест для допомоги в рятувальних операціях. Уряд оголосив двомісячний надзвичайний стан у тринадцяти з двадцяти чотирьох провінцій, що дозволило перерозподілити економічні ресурси між постраждалими районами.
У Еквадорі сезон дощів триває з жовтня по травень. Зливи спричинили близько тисячі небезпечних подій. Мешканців, загинувших через зсув у Еквадорі, вже поховали. Інших шукають та мають надію, що знайдуть ще живими. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.